Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. У цьому відео ми поринемо у творчість Володимира Дантеса і Наді Дорофєєвої. Так, ця епопея, мабуть, ніколи не закінчиться. Як ви знаєте, на минулому тижні у Вови Дантеса вийшов новий кліп на пісню «Чуєш». І багато хто вирішив, як і я, що це все ж таки діс на колишню, тому що багато асоціацій саме з їх стосунками з його колишньою Надією Дорофєєвою. Надя Дорофєєва також на цьому тижні ось сьогодні випустила свою пісню, яку вона все відкладала і відкладала, і називається вона «Кохаю, але не зовсім». Отож, ми розберемо, звичайно, тексти цих пісень. Ми розберемо стару пісню Наді Дорофєєвої, яку вона співала зі своїм новим бойфрендом Мішею Кацуріним, яка називається «Щоб не було». Ми розберемо всі символізми, які я знайшла у кліпі Володимира Дантеса. Ми поринемо у минуле, ми поринемо у майбутнє. Коротше, буде дуже весело. До речі, у мене про їх стосунки на каналі вже виходило декілька відео, тому я залишу посилання у описі під цим відео у інфобоксі, ви зможете перейти і подивитись їх. І, мабуть, пора вже зробити дисклеймер, що не сприймайте серйозно, що відбувається на цьому каналі. Усе, що я тут кажу, я кажу у розважальних цілях. Не відноситесь до мене, будь ласка, як до якогось, блін, наукового каналу, якогось інформаційного простору. Тут немає, блін, ніякої корисної інформації, тому якщо вам цікаво, що тут зараз буде відбуватися, то залишайтесь зі мною, ставте вподобайки, підтримайте мій канал підпискою, коментарем. Також є фінансові можливості підтримки каналу на ПЕЙПАЛ і МОНОБАНК. Також я вас запрошую стати спонсором мого каналу, де ви отримуєте ексклюзивний контент, який виходить щомісяця. Тепер ми можемо починати і приємного перегляду. І почнемо з самого початку. З чого все почалося? Почалося з пісні Наді Дорофєєвої «Щоб не було». Давайте почитаємо, що тут в тексті. Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями. Щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я. Тобто ми можемо зробити висновки, що були якісь факти, які могли визивати сором у Наді Дорофєєвої, і вона закривала обличчя руками, але перекрикувала вона свою совість. Щоб не було мені байдуже, хоча байдуже, нехай уже. Просто щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми, ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили, але вижили. Тобто вона намагалась в своїй голові говорити, що їй байдуже, але їй не байдуже, ну коротше. І, мабуть, вони от піддались цій пристрасті, і потім вийшли якісь чином стосунки. Тобто, мабуть, це було таке емоційне рішення, вони думали, з цього нічого не вийде, але з цього щось вийшло. І зараз вони всі пишуть, що як кохають одне одного, тобто Надя Дорофєєва і Міша Кацурін. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця.
І як би всі там не бісилися, час все розставить по місцям. Якась хімія між ними виникла одразу, коли вони познайомились, але вони обидва були в стосунках і вони не могли собі такого дозволити, Тому, то, тому вони дружили. Але з часом все ж таки, от Надя Дорофєєва писала часто в своєму інстаграмі, як вона хоче бути сміливою, сміливою і так далі. От вони набрали сміливості і стали якби мати якісь там контакти між собою. Далі вона каже, скільки би бруду не лилося, скільки б брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Тобто, мабуть, можна зробити висновки, що ініціатором якби цього всього була вона, бо вона часто писала, як важливо зізнаватися в коханні, як це буває складно і так далі. От, а потім уже він відповів їй взаємністю. А тепер перейдемо до нових творінь учасників цього конфлікту, точніше розлучення. У них, знаєте, така холодна війна. І так, спочатку пройдемось по тексту пісень, а потім перейдемо до кліпу. Я всі тайм-коди залишу. Отож, слова пісні Дантеса чуєш. Липень на дворі, липне до спини, сонечко пече, що ти хочеш ще, дзвонить телефон, на розбитому склі, бачу я ім'я, Господи, прости. Як ми розуміємо, вона іноді дзвонить йому. Знаєте, що можна було сказати про ці стосунки, як почувався себе у цих стосунках Вова Дантес? Ну, точніше, я не знаю, як він себе там почував, але виглядало все так, наче він трошки розчинився у ній, він жив її життя, він, пам'ятаєте, навіть всі зароблені гроші, які він там на їжа «Я люблю тебе», він витратив на її бізнес, він е, дав їй гроші на оцей джибар. Як я розумію, це трошки були такі не зовсім здорові стосунки. І, можливо, коли... Давайте пофантазуємо, що, наприклад, Надя Дорофєєва менше любила Вову Дантеса, але при цьому вона якби мала владу над ним. Тобто він був її як такий попелюшка. А потім аб'юзер після розставання намагається повернути контроль. Можливо, вона йому дзвонить. Але, звичайно, ми не знаємо, дзвонить вона чи ні. А якщо ви хочете дізнатися, чи правда це чи ні, у мене є тікток аккаунт, де я роблю а, ваші улюблені розклади Таро на наш український шоу-бізнес. І там я спитала у карт Таро, чи дійсно Надя Дорофєєва дзвонить Вові Дантеса. Отож, посилання я також залишу в інфобоксі. Далі Вова Дантес говорить, що я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони. І тут починається саме цікаве.
Тобто це було літо, і вона йому там щось іще, якби до нього кління підбивала. Далі йде жовтень. Жовтень вже прийшов, що в тобі знайшов, полюбив себе, проклянув тебе. В пам'яті сидить останній твій ретвіт. Гарна ти облиш, зараз ти як миш. Коротше, тут ще Вова Дантес якби ухмиляється і каже, що от раніше ти була така гарна, а зараз якась криса галіма. Важливо про жовтень і важливо про те, що тут полюбив себе, проклянув тебе. Ну, тобто, як я і кажу, він трошки загубив себе у цих стосунках. І зараз він нарешті, от він займався з псих, над психотерапією, і він якби знайшов, повернув себе, він знайшов свою цінність. Бо у нього, знаєте, наче був комплекс меншовартості, він себе недооцінював. От постійно на інтерв'ю, я пам'ятаю навіть у Маші Єфросініної, вона казала, ну Вова, ну ти такий офігенний, ну ти стільки робиш, ну чого ти прибідняєшся? А він постійно, та ні, та ні, я не такий, ну знаєте, ось у нього йшла така проблема. І зараз, бачите, жовтень вже прийшов, що в тобі знайшов. Тобто в жовтні у них почались якісь проблеми в стосунках. Осінню теж саме співає і Надя Дорофєєва. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Отож, дивіться, бачите, який у нас збіг. Обоє вони у своїх піснях кажуть, що осінню у них почались якісь проблеми у стосунках. І давайте побіжимо дивитися у їх інстаграм, а що ж там відбувалось. Так, перед вами ви бачите літній пост Дантеса. Влітку у них річниця. шість років офіційної сім'ї. п'ятого серпня вони познайомились. Тут він пише, як її любить, і все у них добре. Тут ми бачимо після цього літнього поста йде в основному фотографії його самого. Ось тут, де Володимир Дантес на зеленій траві, ви можете дізнатися, що це йде уже осінь. І тут далі, ось ми бачимо тільки його одного. Тобто Надю Дорофєєву він починає постити набагато менше. Ще цікавий пост я знайшла, який написаний уже осінню. І він пише про довгострокові стосунки. І тут він пише цікаве зауваження. Довгострокові стосунки – це звертати увагу не тільки на красу одне одного, а помічати, які красиві пари знаходяться поряд. Дуже цікаво. Тепер ми заходимо на інстаграм Наді Дорофєєвої. Ми бачимо, як вона вітає свого чоловіка Володимира Дантеса з десятьма роками стосунків. Дуже у них все позитивно, а далі вона виставляє пост, це уже осінню.
І вона пише: виходжу я зранку на кухню, і Володимир питає, а що сталося? Я не зрозумів. А вона відповідає йому, в якому сенсі? А він питає, а чого ти так одіта? Як? Ну гарно, каже він. А вона питає, а що, вдома я зазвичай погано виглядаю? А він відповідає, ну ні, ти виглядаєш класно, на відміну від твого домашнього одягу. Ну, тобто Володимир Дантес уже якби починає втрачати інтерес до Надії Дорофєєвої. При тому варто зауважити, що взимку, це ще була зима, вони їздили вдвох на відпочинок. Можливо, вони намагалися так врятувати ще свої стосунки, але не зовсім вийшло. І далі Володимир Дантес там співає, як він їй забув оцю мишу, щоб вона йому не дзвонила. І переходимо до Наді Дорофєєвої і розбираємо весь текст. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Тобто, вкотре ми можемо дізнатися, що все ж таки першу ініціативу проявила вона як в стосунках з Мішею Кацуріним, так і в стосунках з Володимиром Дантесом. Вона вирішила бути сміливішою, вона вирішила обирати, і вона вибрала Мішу Кацуріна. Було добре влітку, але зараз осінь, тобто, можливо, влітку у них було якесь покращення, було потепління. А далі щось пішло не так осінню, як ми вже могли зробити ці висновки. Я ввімкну на всю звук, я зникну і не ввійду. Я крикну «давай без рук», я би пішла, але я тут, я чую у грудях стук. Не б'ється з твоїм в такт, та серце в твоїх руках. Тобто тут щось «давай без рук», може там уже було, знаєте, дуже сварились вони, можливо, там було навіть якесь рукоприкладство. І от якось не в такт бились їх серця. А тут кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж, я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш, і врешті-решт візьми мене під свій арешт. Бачите, можливо, вона хотіла більше ініціативи від свого чоловіка, і Міша їй цю ініціативу дав. І тепер переходимо до символізму кліпу. Це дуже цікаво. Ми можемо побачити великого Лібовські.
Ось він з оригінального фільму. Як я зрозуміла, цей кліп побудований на основі саме цього фільму, тому що тут також. Там теж чоловіку наче сниться такий психоделічний сон, і там теж є килим. Там історія така, що якось він з магазину повертається до своєї квартири, там його чекають якісь бидлани, і вони йому погрожують, що наче як його жінка повинна їм грошей, а у нього якби жінки нема. А в кінці вони, коли уходять, ще пісяють йому на килим. І тут також з цим пісанням на цей килим є свій нюанс, але про нього ми поговоримо пізніше. Отож, ось цей великий Лебовський. У Володимира Дантеса у цьому кліпі також, наче такий йде психоделічний сон. Також ми бачимо тут баскетбольний м'яч. Якщо ми введемо у Google Надя Дорофєєва баскетбол, ми можемо знайти купу різних фотографій Наді Дорофєєвої з баскетбольним м'ячем. Тобто у неї була якась фотосесія на цю тему, і не одна, і вона знімала всі якісь рекламні кампанії з цим баскетбольним м'ячем. Ось ще Надя Дорофєєва і баскетбол. Я думаю, що таким чином Володимир Дантес хотів сказати, що він крутить її на своєму одному середньому пальці. І там також з цим Лебовський така цікава тема, що в кінці у нього помирає друг, і він якби розуміє, що він втратив друга. І от Дантес також, він як це і Лебовський, він розуміє, що він втратив друга. Друг не помер, але історія така ж сама. Ми тут також священника і єврея, і, до речі, з євреями тут також буде невеличка відсилка до фільму «Великий куш». Група грабіжників на чолі з Френкі, чотири пальці, переодягнених іудеями, здійснюють наліт на підпільну ювелірну майстерню. І ми можемо побачити, що всі їдять яблука. Яблука – це символ спокуси. Ось тут також можна побачити відсилку до картини Пікассо. Картина Пікассо, яка називається «Дівчинка на кулі». Ми заходимо в Вікіпедію і ми можемо прочитати, що на картині зображена бродяча група акробатів. Майже все полотно займає двоє. Тендітна гімнастка репетирує цирковий номер, балансуючи на куполі. Потужний атлет сидить поруч, відпочиваючи. Картина наповнена внутрішнім драматизмом, який покладений в основу композиції картини і побудована на зіставленні контрастів. Пейзаж, зображений на картині, являє собою сумну, випалену сонцем горбисту рівнину. На задньому плані картини зображена випадкова перехожа з дитиною. Там взагалі-то дві дитини у жінки – собака і пасеться білий кінь. Сумовитий фон контрастує з веселим ремеслом артистів, що працюють серед галасливої веселої юрби глядачів.
Можливо, ми можемо зробити, знаєте, такий асоціативний ряд, що от Дантес і Надя, Надя – це така дівчинка на кулі, вона розважає. І вони якби, вони розважали людей своїми стосунками. А там вдалечині жінка з двома дітьми. Це якби, да, у Даші Кацуріної двоє дітей. Ми можемо зробити висновки, що от Володимир дивився на неї, що вона не така публічна була, і їй не доводилось розважати нікого своїми стосунками і так далі. І ось цей образ із Великого Куша, про який я вам говорила. Ось він. Такий же чоловік. В коментарях так ніхто і не розгадав, що означають танці ось цієї дівчинки біля священика і єврея. Також ми бачимо тут ще буддиста. Буддиста дуже схожого на Михайла Кацуріна, і я думаю, це не співпадіння. А потім він чогось синій. І я навіть зробила таке припущення, що, можливо, це натяк на те, що Михайло Кацурін має проблеми з алкоголем. Ще можна спостерігати за тим, як на самому початку Володимир Дантес, він не являється учасником цих подій, він якби споглядає поруч. Поступово він доєднується до цього і стає наче учасником свого життя, він починає взаємодіяти з усіма героями. І тут ми бачимо, можливо, можна зробити таке припущення, що це різні шляхи, якими міг піти Володимир Дантес, він міг піти в кримінальщину, міг стати дикуном якимось, як той індієць, він міг залишитись в минулому, так і не подорослішати, а міг піти, знаєте, это, в, в, в монахи, якби взяти целібат і після цього всього і не жити. Але він вибрав е, життя, він вибрав, коротше, Дашу Кацуріну, вибрав жити далі і ось отримав любов. І ось як у цьому, як його, ось як у Великому Лебовській він прокидається від цього психоделічного сну. І Дурнєв каже: де мій лоток? Я тобі в ботинки настяв. Тобто таким чином Володимир Дантес, мабуть, висміює, що Надя Дорофєєва йому дзвонить після всього, що вона зробила. І це як наче асоціація з тим, що якщо б кіт настяв у ботинки, він би дзвонив. І це також було б дуже дивно. Тож, друзі, ось ми і розібрали всі символізми, які я тут знайшла. Ви можете написати у коментарях свої, які висновки ми можемо зробити, що да, що якісь проблеми в їх стосунках почались восени.
Щось там відбулось восени. Ініціатором цього всього була все ж таки Надя Дорофєєва, а Володимир Дантес, він якби повернув собі свій вітер, він полюбив себе і почав жити далі, з чим ми його всі і вітаємо. Взагалі, я вважаю, що це історія з хорошим кінцем, тому що всі виявилися щасливі, ніхто не залишився один. Мені здається, що, наприклад, Володимир Дантес і Даша Кацуріна виглядають більш гармонійно якось разом. Взагалі, яка різниця, як хто виглядає разом. Головне, що вони окремо одне від одного, от просто як люди, вони почали якось виглядати більш щасливими. І навіть не виглядати, а це відчувається, знаєте, що у них якось все краще стало. Звичайно, розлучення – це непростий етап стосунків. От Володимир Дантес його проходив по-різному і лажав, і виглядав дуже якось негарно. Надя Дорофєєва взагалі якось абстрагувалася від цього всього і ніяк це не коментує, не дала жодного інтерв'ю. Але свої стосунки з Мішою Кацуріним продовжує дуже активно показувати, постійно вони там цілуються. Не знаю, навіщо вона дзвонить Володимиру Дантесу. Але якщо всім від цього весело, і Дантес написав таку чудову веселу літню пісню, то чому би ні? Отож, якщо вам було весело, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, і наступним відео завтра чи післязавтра буде, я розберу, <laughs> коротше, Іванов проти Спартака, а Петров проти Яновича. Коротше, нові, нові конфлікти, нові сенсації. Усе буде дуже весело. Все, наче все сказала. Усім дякую, якщо додивились до кінця, і до зустрічі.